Вітаю вас, друзі, на каналі. Сьогодні в нас буде огляд риболовної катушки торгової марки Feima, модель L A чотири тисячі. З вас підписка на канал, подобайка і коментар. І так, друзі, з чого почнемо огляд? Приходить риболовна катушечка ось в такій коробочці. Ось так виглядає коробочка, кому буде цікаво, от характеристики. Зараз там я зберігаю деякі запчастини до риболовних катушок. Ось така коробочка. Ну, коробочка, я думаю, то не дуже цікаво. Перейдемо до самого інструмента ловлі. Да? Ось така от катушечка, чотирьохтисячка. Як ви бачите, стан у неї такий уже не дуже, вона вся поцарапана. Що я хочу сказати, що це, та це, мабуть, за таку ціну одна з найкращих катушок, яку я взагалі в житті бачив. Це, ну, прямо сказати, що якісна, це не сказати нічого. Е, Єсть люфтик в кнобі. Ну, на це взагалі, як то кажуть, не варто звертати увагу. Зрозуміло, що кноп тут нерозбірний, ручка складна. Це досить зручно. Бачите, вона в мене он вся потерта, вже поцарапана. Е, друзі, ловив я нею дуже довго і подивіться, люфтів в ній, в неї майже немає. От дужка ротора, вона, ну, не люфтить. Немає люфту. Поздовжнього люфту майже немає, він мінімальний. Поперечний люфт, да, уже є, трішки є. Все працює тут дуже добре. Тобто, не знаю, до катушки ніяких претензій немає взагалі. Сьогодні ми будемо її перебирати, подивимося, що там в ній всередині. Я скажу, що я її не розбирав, цю катушку. Ще не знаю, що там всередині. Як то кажуть, не маю навіть уявлення. Так, почну розкручувати. Поки викрутиш гайку фрикціона, то і постарієш. Так, дивимося, що всередині. Всередині трішки є сміття, трішки є сміття. І тут є сміття. Так, зараз повичищаю.
І так, друзі, повичищав від піска. Ось характеристики, кому, можливо, буде цікаво. Ось так виглядає шпуля. Так, дивимося, де мій пінцетик, дивимося фрикціонний пакет. Да? Що він складається? До речі, шайби фрикціонного пакету сидять дуже, дуже добре. Так, фетрова шайба. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість штук. Фрикціон працює дуже добре. Смазка є. Тобто, ну тут взагалі нічого. Перемию фрикціонний пакет, тому що, як бачите, є такий пісок. От, бачите, на долоні лишилось, лишилась пляма. Це ми перечистимо, перемиємо і потім складемо назад. Так, це все на перемивку. Дивимося далі. Що в нас далі? Далі, бачите, в якому стані все брудне, все, все требує чистки, перемивки. Так, викручуємо ручечку. Дивимося, що тут у нас. Так, мастило є і є відпрацювання. Зараз візьму серветку. І так, друзі, взяв я серветку, дивіться, вже є відпрацювання. Бачите, яка смазочка тут темненька. Це означає, що пішло відпрацювання по деталям. Ну, це нічого такого дивного тут немає. Катушка працювала і працювала дуже активно, дуже інтенсивно. Так, знімаємо все це. Е, трішки перемиємо. Так, друзі, дивіться, що хочу показати. Отут, от, не знаю, буде видно чи не буде видно, дуже багато пісочку. Дуже багато пісочку, і цей пісочок його треба буде прибирати. Зараз я його відтіля приберу. Відкрою, відкриємо дужечку, відкрутимо. Все тріщить, все скрипить. Ой, доведеться все перемивати. Щось вона, звісно, бідняга, зовсім, зовсім, зовсім ого, Зовсім себе втомлено відчуває. Але тримається все добре, все, як то кажуть, працює. Треба обслужити, щоб вона ще два роки інтенсивно працювала. Так, дивимося по дужці, що ми маємо. Так, дивіться, механізм. Дивіться, бачите, є мастило, є смазочка, є відпрацювання. Це все ми помиємо, це все ми вичистимо. Так, дивимося з цього боку, що ми маємо. Те ж саме, аналогічна ситуація, дуже багато мастила, не пожаліли. Так, тепер ролик лісковкладача. Його треба обслуговувати однозначно. Тим паче ми бачимо, що катушечка в такому втомленому стані. Так, болтик лісковкладача, щоб ніде не втратити. Так, дивимося, що ми тут бачимо. Тут ржавчини багато. Тут ось такий ролик. І відпрацювання все. Підшипника нема. Нічого тут більше нема. Це все перем... і відкручуємо. Затиснуто було дуже легко. Так. Ось такий хід різьби, дуже, дуже коротесенький. Раз, два і все відкрутилося. Так, ну, це теж помиємо. Так, знімаємо дужку лісовкладача. Дивимося, що під нею. Під нею у нас, в принципі, ну, трішки є сміття. Трішки є сміття. Почистим, то, то не є проблема. Так, шайбочка. Що це? Шайбочку можна дістати, можна дістати. Можна дістати, але не треба її діставати. В даному випадку вона нічого нам не дасть. Там, в принципі, все нормально, все добре. Так, дивимося. Зверніть увагу, друзі, це перша катушка, взагалі перша, не то, що там на каналі перша, а взагалі перша катушка, яку я розбираю і бачу, що в неї дуже багато мастила. Дуже багато мастила, але воно розподілено правильно. От Дивіться. Бачите, все, все в змазці, все в мастилі, все є. Дуже відповідально виробник віднісся до виготовлення цієї катушки, тому що механізм сам по собі, дивіться, ну, все-все дуже так акуратно, дуже якісно виглядає. Мастила нанесені точно, прямо на конкрет, на конкретні вузли, да, тобто на конкретні е, деталі. Не заляпали просто так, як попало, налить, аби було. Тобто виробник віднісся дуже відповідально до цього моменту. Так, дивимось. Так, так, так. Десь окремо треба класти, щоб потім випадково не закрутити той болт, куди його не потрібно закрутити. Так, дивимося далі. Тут все, все, як то кажуть, вимазане. Дуже багато бруду. Так, друзі, один підшипник є. Один підшипник є. Ну, я думаю, на цьому все. Тому що там на сайті, коли я купував, там писалося, що один підшипник. Так, друзі, я розкручую конструкцію. Якщо щось буде цікаве, тоді ввімкнусь. Поки що все по стандарту. І так, друзі, як обіцяв, якщо щось буде цікавеньке, ввімкнусь. Да? Дивіться, що такого, ну, трішки незвичного. Да? Ех, завжди китайські катушки робилися так. Три болти е, і все. І один болт, коли заглушечку знімаєте. Тут же зробили так, що була заглушечка, був болт, заглушечку сняли, ще один болтик. Це такий перший нюанс. Другий нюанс, дивіться, стоїть, е, тут стоїть втулочка ось такого типу. Стоїть втулочка, підшипнику немає. Так, підшипника немає. Дивимося далі. Дивимося ведуща шестерня. Дивіться, друзі, є на ній відпрацювання. Так, дивіться, бачите, в якому вона стані. Тут все темне, тобто тут такі знатні відпрацювання. Є мастило, дуже багато мастила. Дивіться, якесь воно таке рожевого кольору.
Рожевого кольору. Я мастило поки що рожевого кольору не зустрічав на катушках. В штатному, як то кажуть, в штатної комплектації, в штатному режимі ще не зустрічав. Єсть ось така ось шайбочка на, веду, на ведучій шестерні, да? Так. І дивіться, є фасочка така. Є фасочка, на яку шайбочка лягає. Так, ну це на перемивку. Все, тут більш цікавого немає нічого. Дивимося далі. Дивимося далі. Далі шток. Наш шток. Оп. Все витягуємо. Так. Ну тут теж відпрацювання. Підшипничок наш. Наш підшипничок. Дивимося. Так. Підшипничок працює тихо, тому ми його перемиваємо і ставимо назад. Так. Відома шестерня. Дивимося, в якому вона стані. Відмиваємо і дивимося. В принципі, візуально вона досить в непоганому стані. Це все відмивати. Шток. Дивимося сам шток, в якому він стані. Шток в гарному стані. Так, це все. Не знаю вже куди складати. Це все на перемивку, перемивка. Ну, перемивати тут буде. Що? Тому що, тому що, тому що мастила старого тут вистачає. Повторюсь, друзі, що це одна з найкращих катушок, хоч тут і один підшипник, вона зроблена настільки якісно, що ну, просто словами не передати. Вона одразу йде майже без люфтів. Хоча які майже, не майже, а без люфтів йде. Е, я купував, у мене чотирьохтисячка і ще купував п'ятитисячку. Що ця катушка, що п'ятитисячка прийшли, вони прийшли без люфтів, ну, збірка просто ідеальна.
Так, дивимося. Паразитка наша, да? Паразитна шестерня. В якому вона стані? Дивимося. Є теж відпрацювання. Ну, це, я думаю, нікого не здивує. Так, що по самі, по самим зубцям? Да, все нормально. Все нормально, все чудово. Ну, в принципі, чому я дивуюсь, вона і працювала добре. Так, дивимося, що тут більше нічого у нас немає. Ні втулочок, ні вкладочок. Ось тут втулочка. Ось така стоїть. Подивлюся, можливо, заміню на підшипнички. Тому що катушка, я ж кажу, дуже, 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 її дуже гарному стані, дуже гарно, якісно зроблена. Посадкові місця прям точно-точно в ідеалі підходять до цих, принаймні, втулочок. Подивимося, якщо в мене є підшипнички підходящі, чи вони, ті підшипнички, так само стануть плотненько, щільненько, якісно, чи, чи не так. Подивимося, коротше. Так. Ну що ж, друзі, все на цьому. Лишилося. Так. Випало. Дивіться, не загубіть, бо потім не буде тинь-тинь робитися. Так, зараз викручу його. Так. Трішки не та викрутка. Треба було меншу взяти. Тут, як то кажуть, мій провтик, да? Так. Все, друзі, розібрана вона повністю. Тепер я все перемиваю і збираю назад. І так, друзі, все перемито, все, як то кажуть, перебрано. Е, дивіться, такий є нюанс. От є ось така ось штучка. Ось така. Ставиться ця штучка ось тако. От тут головне не переплутати. Отак ось вона ставиться. Можливо, якщо будете розбирати таку катушку або такого ж типу катушку, що може випасти, щоб ви не лякалися. Воно от з'ємна ця частина. Це, виходить, ну, так звана направляйка, по якій шток бігає. Так, отже, ставимо її ми назад. Втулочки я замінюю на підшипники. І зараз буду збирати. Що хотів ще сказати? Хотів я додати в ролик лісокладача підшипник поставити, але, як бачите, за рахунок такої конструкції підшипник сюди просто фізично ви не вставите.
Ем, тому добавлю мастила і посаджу його назад на своє місце. Е, механізм зворотнього ходу поставив на місце. Дивіться, є ось така пластинка, як вона ставиться. Тут є нюанс. Хто не знав, просто скажу, що є більша частина, є менша частина. Получається. Треба ставити так, щоб коротшою частиною, коротшою планочкою до гори було. Так, є ось така плашечка. Ви її легенько стискаєте і вставляєте. Вставляєте, щоб не пошкодить, не поцарапить. Все. Плашка всередині, регулятор працює. Бачите. Так, друзі, уже все зібрав докупи. Е, внутрішні, да, всі, скажімо так, внутрішні деталі. Дивіться, вирішив я розібрати цей механізм, все ж таки почистити. Що я тут побачив? Мастило. Багато мастила. Так, на моє здивування. І ось такий цікавий механізм. Коротюсінький патичок, дуже коротюсінький. Ось така пружинка вже кривенька. От якось так, якось так. Ну, з іншого боку, за таку ціну треба ж було виробнику на чомусь економити. От вони і зекономили. Так, перемиваю і збираю. Ставимо на місце. Ставимо нашу пружинку на місце. Так, дивимося, як вона була. Ось так вона була. Ставимо наш механізм на місце. Ну, ось, ось якось так. Так.
Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. Take one time, it's a party, party, yeah. Take one time, it's a party, party, Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, time to party. Read my lips, let's party. Take one, two, it's a party, party, yeah. Take one, two, it's a party, party. Read my lips, time to party. Read my lips.
Отже, друзі, як ви все бачили на відео, перебрали ми катушечку, обслужили її. Е, повторюсь, я два роки нею користувався, користувався в будь-яких, скажімо так, умовах, тягав різну рибу нею. Е, дуже гарна катушка, вона мені дуже сильно сподобалась. Е, вона стоїть копійки, но якість в неї ну, просто на високому рівні. А що найбільше мене дивує, це те, наскільки вона точно виготовлена. Місця посадкові для, ну, тут втулочки стояли, для втулочок, для підшипників, скажімо, скажімо так, да? А, дуже точно виготовлені. Тобто от підшипничок і втулочка, вони стоять в своє посадкове місце просто ідеально. Дуже так щільно стали і все. І відтіля вони не випадають. За рахунок того, що два рочки побігала катушечка, втулочки трішечки просіли, був люфт. Зараз, як ви бачите, люфту майже немає. Ні поздовжнього, ні поперечного. Ротор, в принципі, він і не люфтів, там люфту не було. Тому, друзі, що я хочу сказати? От це от катушечка, хоч і в ній один підшипник, але це дуже якісна катушка. Якщо у вас немає багато грошей, а ви хочете купити щось таке, скажімо так, нормальне, якісне, задешево, то оцю катушечку, в принципі, ну, я би собі її купив, якщо, повторюсь, якщо в мене обмежений бюджет, а треба ловити, хочеться ловити, то от ця катушечка — це те, що треба.
Але, повторюсь, це чисто моя суб'єктивна думка. Кожен для себе буде вирішувати, як то кажуть, сам. Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки. До скорих зустрічей!